Так, тут ми з вами трохи подивимось про те, як, в принципі, ми можемо сплачувати з вами податки. Так? А, по-перше, нам що потрібно зробити, це знайти реквізити для сплати податків. Давайте переходимо в наш електронний кабінет. Так, нажимаємо отут вхід, отримаємо ось таку штуковину. Я думаю, всі вже знають, як сюди зайти. І сьогодні для різноманіття ми з вами зайдемо не через ключ Е Ц П, а чогось воно і не нажимається, в принципі, так, а ми зайдемо через I D gov крапка U A. Ми зайдемо як фізична особа, нажимаємо «Увійти» і бачимо, що в нас тут є, які варіанти. Так, бачимо банк I D, знаходимо наш Монобанк, наприклад, і заходимо у застосунок Монобанку, обираємо Q R-кодик, скануємо його, зараз воно в мене зайде. Нажимаємо ще, і там є сканер Q R-коду. Наводимо наш сканер Q R-коду на Q R-код, нажимаємо «Підтвердити». Воно передає інформацію, і ми зможемо з вами нажати «Продовжити». Таким чином ми можемо одразу попасти до особистого кабінету. Як бачите, все спрацювало, все добре. Після цього ми йдемо у стан розрахунків з бюджетом. І тут ми що можемо зробити? По-перше, ми можемо перевірити, чи все добре. По-друге, ми отак вправо просто проходимо, пролістуємо. І в нас отут є така картиночка картки, так, під штукою реквізити. Термін сплати нам податкова люб'язно не каже. <laughs> Проте на реквізити отут, якщо нажати, то вилазить отаке віконце. Що в нас тут є? Перше, назва платежу. Оцю всю штуковину можна сплачувати. Так? Тобто ви просто копіюєте код платежу, назву платежу, М Ф О отримувача і все-все-все інше, і все воно буде працювати. А друге, що можна зробити, наприклад, Моно та Приватбанк, це відсканувати Q R-код. І це зручненько, тому що ви просто його скануєте, воно вам самостійно підтягує реквізити, ви просто зазначуєте назву платежу а, і, в принципі, все. Так, ще вписуєте код платіжний і суму. І далі воно все самостійно розуміє. Так, давайте зараз я перевірю, щоб воно все писало. А, так, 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 все, плюс-мінус нормально пише, тому воно працює. А, наступні варіанти, їх багато. Ви можете обрати будь-яку платіжну систему. Так, наприклад, портмоне давайте перевіримо, що в нас тут є. Воно заповнило, заповнило, заповнило. Тут вводите свої прізвище, ім'я по батькові, ваш І П Н. Давайте на мені перевіримо. О, Віталій Гійович. Святков Віталій Сергійович. І П Н, наприклад, такий. А, щось воно не хоче. Ну ладно.
Напишемо правильний. Супер. Так, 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 так. Все. Якщо бачите, ось тут у нас призначення платежу. А на сьогодні воно повинно бути без зірочок, без крапок з зап'ятою, просто з пробілами. Тому портмоне ще не замінили. Через портмоне тоді я раджу не сплачувати поки що. Перевіряйте цю штуку. Тут пишете телефон, емейл, картку і все. В принципі, ну тобто тут взагалі нічого складного немає в нас. Так само у нас це працює через LiqPay, через будь-які інші платіжні системи. LiqPay, бачите, зараз не працює. City двадцять чотири дивимось. City двадцять чотири працює, так? І він самостійно ще й підтягнув, бачите, і І П Н, і все інше з податкової, тому, в принципі, плюс-мінус нормально. А ось таким чином, в принципі, ви сплачуєте податок. Як бачите, нічого складного немає. Давайте пройдемо ще раз по реквізитах, для того, щоб ви все правильно робили і у вас не було жодних проблем. А, назва платежу. Єдиний податок з фізичних осіб. Це те, що банк заповнить автоматично. Код платежу. Це те, що банк заповнить автоматично. Це для вас не суттєво, не важливо. Код ЄДРПОУ отримувача. Це код вашої податкової інспекції. Він буде не такий, як на відео. І рахунок буде не такий, як на відео, найскоріше за все. А М Ф О – це номер банківської установи, це в нас Г У Д К С У Дніпропетровської області, наприклад, так. І бюджетний рахунок – це рахунок IBAN, на який треба сплачувати ваші податки. Давайте ще раз на прикладі City двадцять чотири подивимось, так, що в нас тут є. Ось у нас бюджетний рахунок перетягнувся, хто отримувач, код ЄДРПОУ отримувача, і далі в нас є вже призначення. Якщо будете сплачувати податки самостійно, то призначення платежу у вас наступне. сто один – це код бюджетний про сплату податків. Це ваш І П Н. А тут у вас йде сплата Є П, наприклад, лютий двадцять четвертого року. Так, далі п'ятдесят і ось цей код. Що це в нас таке? Це в нас оце. Як ви бачите, так? Тобто це все є. Це код платежу. Все. І далі ось воно далі йде до кінця. Ці штуковини також можна видалити. Тоді це буде правильні реквізити для сплати рахунків. А по факту, по факту, як це не цікаво, то в принципі, якщо ви просто з вашого І П Н скинете гроші на оцей рахуночок, вони зачисляться. Так, тобто налажати тут ну прям складно, якщо чесно. Просто дивимось суму правильно. Наприклад, а, так, тут у нас отак здається вже. Так, і просто потім сплачуємо і все, отримуємо квитанцію, квитанцію зберігаємо. Тобто нічого складного у сплаті податків, в принципі, немає. Так само ви можете сплачувати податки у інших розділах. Все, якщо будуть запитання, пишіть під відео.